Дитина лежить, дві ноги переломані, дитина не може не встати, нічого, просто лежить, не повернутися в сторону ніяк. На це дуже страшно дивитися.
Іванна Ліщук – мама тринадцятирічної дівчинки. Зараз жінка не відходить від своєї дитини, допомагає та доглядає. У школярки обидві зламані ноги внаслідок страшної аварії.
Дитина гулялась, поверта... гуляла, поверталась додому, підійшла до пішохідного переходу, подивилася, машин нема, зелений горить. Вона хотіла його, ну, перейти, може вона скоріше десь переходила його. І каже, я побачила вже, як фари машини засвітилися. Каже, я не поняла, я хотіла відступити назад, але вже, каже, я впала, каже, хотіла встати, ноги в мене провалилися, як провалилися, машина поїхала далі. Сама дитина до мене зателефонувала, сказала: мамо, прийди на пішохід, ну, прийди до Новуса, мене збила машина, я не можу стати на ноги.
Дівчинку одразу госпіталізували у дитячу обласну лікарню з переломом обох гомілок зі зміщенням. Тоді її стан був середньої тяжкості. Необхідне було оперативне втручання.
В ургентному порядку їй проведена закрита репозиція перелому лівої великогомілкової кістки, а враховуючи наявність великого зміщення на правій нозі, тимчасово було вирішено провести монтаж системи скелетного витягу з метою підготовки її до оперативного лікування, яке буде полягати в інтрамедулярній фіксації даного перелому еластичними стрижнями.
Як стало відомо згодом, водій, який наїхав на дівчинку, це патрульний поліцейський, який був поза службою, тож розслідуванням займається Д Б Р.
двадцятидвохрічний правоохоронець, перебуваючи за кермом власного авто, здійснив наїзд на тринадцятирічну дівчину. Потерпіла перебігала проїжджу частину на регульованому перехресті на зелений сигнал світлофора.
Під час з'ясування усіх деталей інциденту та спілкування із винуватцем аварії водій пояснив, він не зрозумів, що вчинив Д Т П, тому і не зупинився.
Водій спершу покинув місце аварії, адже, за його словами, не відчув моменту зіткнення. В процесі проведення першочергових слідчих дій його особу було встановлено і він добровільно повернувся.
Пошуками водія займалися його колеги із патрульної поліції. Нині винуватця відсторонили від роботи. Проводиться службове розслідування.
Через деякий час поліцейські, які прибули на місце події, розпочали розшукові дії щодо винуватця цього Д Т П. Через систему «Безпечне місто» ми встановили транспортний засіб, встановили номерні знаки, встановили водія, встановили, що це наш поліцейський. Ми ж викликали його на місце події, він прибув на місце події, брав участь в слідчих діях, в огляді місця події, складанні схеми дорожньо-транспортної пригоди.
Ми намагалися зв'язатися із винуватцем аварії та його адвокатом. Вони відмовилися коментувати дану ситуацію. Мама ж потерпілої дівчинки хоче привернути увагу до цього інциденту, аби службове становище водія не вплинуло на розслідування.
Щоб було справедливе слідство, щоб він поніс, ну, справедливе покарання.
Нині потерпіла дівчинка готується до ще однієї операції. Її стан стабільний. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.